Я живу серед сотень годинників, що зупинилися, як і я сам. Максим майже не розмовляє зі мною відтоді, як зламався його годинничок зайчик, сказала молода жінка. Я побачив маленького хлопчика, який щоранку готує сніданок для мами, малює листівки для мамочки від Максима. Діти люблять по-своєму. Ми просто забуваємо, як це виглядає.
Вибачте, ви ще працюєте? Допоможіть мені, будь ласка. Мені сказали, ви можете.
Це був її годинник, так.
Це все, що залишилося. Вона ніколи не знімала його.
Галина носила його до самого кінця.
Навіть у лікарні, до самого кінця.
Не знаю, можна щось зробити.
Я побачив їхню останню розмову.
Я не хочу тебе відлучати.
Вона сказала: «Не
Я завжди буду з тобою.
Що я буду робити без тебе?
зупиняй свій час заради мене.
Не зупиняй свій час.
Я люблю тебе.
Пам'ятай любов, а не втрату. Заради мене. Годинник буде пам'ятати.
Пам'ятай любов, а не втрату». Він дозволив часу текти знову.
Живи для нас обох.
Обіцяю, я спробую.
Онука принесла годинник свого дідуся, три покоління. Вона сказала: «Хочу, щоб мої діти знали цю історію». Я бачив, руки дідуся навчають сина, руки батька – дочку, сімейні рецепти, традиції, любов. Годинник дзвонив крізь усі покоління. Серцебиття родини.
Мій власний годинник зупинився, коли померла Марія. Колись мій наставник сказав: час – це не механізм, це моменти.
Найкраще в нашій роботі – навчитися жити в теперішньому, а не лише в чужих спогадах.
Я пам'ятаю наше весілля, як годинник цокав, поки я чекав її.
Ти бачиш он того чат, а я думав, вони тільки в
Вона справжня?
Я пам'ятаю
книжках.
А пам'ятаєш, як ми
наші
Та хто ж
загубили?
щасливі роки разом.
знав, що він має чотири однакових форми?
Я тебе чекала біля куща. Я не встигну.
І правильно робила.
Той день на озері ще досі сниться.
Ми разом. І буду.
Я допомагав іншим рухатися вперед, а сам залишився в минулому. Я сьогодні завів його знову, після стількох років мовчання. Маріє, ти б хотіла, щоб я жив, а не просто існував. Час не зупиняється для жодного з нас. Час не лікує, час пам'ятає.